Доброго дня! Ми сьогодні з вами поговоримо про сімейну мотиваційну інтервенцію. Інтервенція рекомендована тоді, коли не спрацював мотиваційний діалог, коли всі спроби переконати по-доброму не спрацювали. Я не кажу, що інтервенція – це щось по злому, але це точно про закручування гайок. Лише ці гайки мають бути закручені з любов'ю та повагою. Отже, інтервенція – це є ретельно спланована спроба переконати залежну особу йти лікуватися. Коли кажуть, що не варто цього робити, коли людина не досягнула повного дна, я не згоден. Тому що дно може бути в кожного різне. Для когось дно – це дільничий інспектор подивився скоса, для когось дно – це 3 передозування або 4. І завтра може бути останнє. Тому якщо родичі зауважили якісь сигнали про вживання або узалежнення близького, діяти треба негайно, тому що завтра може бути пізно. Коли ця інтервенція робиться, то це корисно для самих тих, хто робить, тому що є можливість висловитися про наболівше в конструктивній формі, про конкретні факти, які там були пов'язані з вживанням близького, які спричинили їм кривду. Першим ділом, коли до нас звертаються про допомогу, так, переважно це звучить так. Що робити? У мене чоловік алкоголік, ми вже все перепробували, щоб його змотивувати, нічого не працює. Що робити в межах закону? Поможіть. Ми тоді рекомендуємо цю сімейну інтервенцію. Отже, першим ділом треба, щоб визначити близьке коло залежного. Так? Це може бути близьке коло складатися з родичів, сусіда, колеги по роботі, з друга. Ну, переважно це приходить, наприклад, жінка, так, і я в жінки питаюся, а хто має на вашого чоловіка вплив? З ким він спілкується, кого він може послухати? І так ми сидимо і визначаємо, там, це може бути 5 або 10 людей. От. Потім в ідеалі, так, щоб ці люди виписали, тут важливо, щоб вони виписали конкретні факти про ситуації, пов'язані з вживанням цієї особи. Наприклад, дочка пише, що там такого-то, такого числа, там приблизно, так, що батько взяв її золоті сережки, пішов в ломбард, їх здав, так, і там кілька днів пив. Тобто це конкретний факт, без моралізації, без повчання, просто конкретний факт. Колега по роботі там записує собі, так, теж конкретну ситуацію, що там Там, в якийсь день, коли була відповідальна зустріч, Петро мене підвів в зв'язку з тим, що був після перепою. Так, теж конкретна ситуація. І так, кожен близький залежного пише собі в блокнот конкретні факти, пов'язані з вживанням. От, шукаємо можливості поговорити з залежним. Найкраще, так, це коли залежний не вжитий або найменш такий вжитий, та, там, може це з самого ранку. Тобто вже написані є конкретні факти у всіх в блокнотах. Зранку там всі заходять, наприклад, до квартири, так, там, не знаю, там 5-10 тих людей, просять залежного, наприклад, одна особа. Жінка каже, там, Петро, будь ласка, підійди на кухню, ми хочемо з тобою поговорити, там прийшов там твій друг, колега по роботі, ну, є важлива справа, будь ласка, підійди, ми хочемо з тобою поговорити. От, коли той Петро заходить, сідаємо в коло, так, і треба, щоб хтось почав, треба підготувати цю особу, мабуть, жінку, так, яка починає. Каже, ми тут зібралися неспроста, тут йдеться, Петро, про твоє вживання алкоголю. Так? Це зібралися самі близькі люди, яким ти не байдужий, які хочуть тобі допомогти. Послухай нас і почуй, будь ласка. Та? І можна почати з жінки. Жінка відкриває свій блокнотик і говорить, там, що там, ну, з останнього, там, наприклад, що ти, Петро, мав заробити там 10 тисяч зарплати принести, ми мали за це там почати робити ремонт в кухні і там, наприклад, заплатити за квартиру, за газ. Ти приніс лише 3 тисячі, тому що ти, ну, 7 тисяч пропив, віддав борги за те, що пив там якийсь час. І по колу починають зачитувати ці конкретні факти. Так? Буває так, що в алкозалежного чи в нарко, так, там, сльози градом, йому соромно, прикро, також він може злитися, він може червоніти, йому це може бути неприємно. І ми також, коли готуємо цю сімейну інтервенцію, ми про це говоримо цим близьким, та, що ви будьте готові до різної реакції. Тобто, якщо ви вже наважились це зробити, то майте на увазі, що йому це може бути неприємно і він може про це говорити. От, До чого я веду? Зачитавши це все до кінця, по колу, буває так, що залежна особа каже: "Окей, я зрозумів, це конкретні речі, так, я визнаю, кажіть, що робити". І на той момент в них вже має бути конкретна домовленість, так, конкретний план дій. Чи ця людина їде в реабілітаційний центр, цілодобовий стаціонар, чи це денного стаціонару, чи його просто в терапію хочуть віддати. Рішення, куди він має їхати, так, вже має бути прийняте. Тому що, наприклад, якщо він погодиться в той день, коли зроблена інтервенція, їхати лікуватися, а жінка ще не знає, куди його вести, і почне шукати день, два, три, а тих центрів зараз дуже багато, то все, потяг може піти. Він через кілька днів скаже: "Слухай, я сам собі даю раду, в мене все окей, я нікуди не поїду". Тобто треба по-гарячому. Якщо він сказав, я готовий сьогодні їхати, то сьогодні треба його завести. Ну, крайній випадок зранку. От, ну, буває так, є великий відсоток, ймовірність того, що після цього всього зачитування фактів цей Петро скаже: ви самі хворі, самі їдьте лікуватися, а що я самий закінчений алкоголік, а вон там Василь з сусіднього під'їзду, і почне там, знаєте, щось говорити. Тоді має бути підготовлене наступне, також записане в блокноті. Це конкретні речі, ультиматуми, рамки, які людина буде виконувати, якщо цей Петро не поїде лікуватися. Наприклад, жінка каже: Петро, я тебе дуже люблю, але поки ти не почнеш щось робити своїм вживанням, ми спимо в окремих кімнатах. Сусід каже: Петро, слухай, поки ти не звернешся про допомогу, я з тобою на рибалку не їжджу. Колега по роботі каже: я тебе більше прикривати не буду. І по колу також читаються оці рамки. І про що ці рамки, так? Для чого їх взагалі читати і навіщо воно все? Бо по великому рахунку, коли вдома є алкоголік, так, ми говоримо зараз про цього Петра, то я вам скажу так, що оце все близьке оточення йому руками допомагало вживати. Бо він собі п'яний приходив, пропивав пів зарплати, або більшу частину, приходив додому, їсти наготовлено, жінка йому накриє стіл, ліжечко постелено, носочки попрані, колега його прикриє, батьки його кредити віддадуть, з ломбарду все викуплять. Так можна вживати до скону. Тобто оці всі рамки – це і є можливість досягнути певного дна в такий, ну, якби конструктивний спосіб.
От, тому зачитуються ці рамки. Переважно, дуже часто, так, в кінці, коли Петро почув оці всі, якби, кордони, то він каже: окей, він буде дуже злий, так, йому це буде неприємно, окей, я поїду лікуватися. Але є відсоток, ймовірність того, що Петро відмовить, і тоді що робити? Тоді потрібно дотримуватися цих рамок. А це найважче. Тому що залежні особи – це професійні психологи, професійні маніпулятори, брехуни. Sorry, що я так говорю, але так воно є. Якщо залежна особа захоче в якусь історію, щоб ви повірили, то ви 100% повірите. Навіть я повірю з 12 роками досвіду роботи в цій сфері. Тому що це настільки професійні актори, що відрізнити брехню неможливо. Також вони відчувають інтуїтивно вас, як підійти, як заговорити, щоб позичити ті кошти. Тому, коли ви почнете виконувати ці рамки, так, я говорю про близьких залежного, то він буде маніпулювати, на жалість бити, буде різне робити. І витримати, дотриматися цих рамок дуже складно. Тому ми надаємо таку підтримку цим близьким родичам, так? Ми з ними є в контакті, щоб вони могли витримати цю рамку. Буває так, що не треба чекати довго, кілька днів, і залежний погоджується на те, щоб поїхати лікуватися. Також є дуже прикрий для мене відсоток людей, який ніколи не погодиться на лікування, який просто може зібратися з дому, піти, жити на якомусь притоні. Притон – це там, де якась квартира, де живуть кілька залежних, вони там п'ють, чи коляться, чи варять. Це такий термін, непрофесійний притон. І все. Тобто, і він не хоче вертатися в сім'ю, тобто він вибрав свій шлях. І тоді треба допомогти. Тоді ми лишаємо залежну особу, так? Ми нею не займаємося, ми займаємося близьким оточенням. Тому що це близьке оточення має продовжувати жити своїм життям, вони мають жити щасливо, враховуючи те, що їхній близький вибрав вмирати. Тобто ми підтримуємо близьке оточення. От, називається цей момент, ми рекомендуємо так робити, що навіть коли Петро вирішив зібрати сумки, піти з дому, жити на цей притон, То ми кажемо, щоб родичі все-таки йому сказали, що вони його люблять та поважають. І що в будь-який час цей Петро може вернутися додому, сказати, що хоче їхати лікуватися, і вони його завезуть лікуватися. Це називається такий ефект призакритих дверей. Ми повністю двері не закриваємо перед Петром. Ми трішки їх призакрили для того, щоб зберегти близьке оточення, їхній психоемоційний стан. Але коли Петро підійде до дверей і побачить, що вони не закриті повністю, він зможе в будь-який час їх відкрити і почати міняти своє життя. Дякую за увагу.